На сьогодні огляд. Неймовірно, ну, ну скажіть, кожного разу це все краще і краще. Е, ну, прямо моє захоплення. Подивіться, штани внизу з ось такими елементами, такими конструктивними детальками крою. Костюм на флісі, це лакоста фліс, вона має таку характерну фактуру. Зараз вам все розкажу і покажу. Штани на височезній посадці, теж утеплені. Бачите, біленький костюмчик. Ця лакоста дуже гарно переться, тому не бійтеся цього білого, дозвольте собі цей парадний, яскравий, акцентний колір. Ну, він не білий, він такий молочний. І по ньому ось ці наші коники ви, ви, виконані в техніці аплікації. Ну і, звісно, ще присутня вишивка. Е, е, візерунки типові українські. Отак виглядає позаду. Тут у нас ось такий е, рукавчик. Розміри S, M, L і ікс ель, навіть є два ікс ель, тобто та, два ікс ель є, це п'ятдесятий. Ага, ще вам не досказала, не досказала ціни п'ять сімсот і не досказала вам чого, і не досказала, що воно йде на кнопочках. Отак. Подивіться, який гудзик. Подивіться, це витвори мистецтва.